Друзі, у нас нещодавно відбулася важлива подія. тринадцятого липня планета Сатурн почала свій ретроградний рух. Це триватиме до двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Найчастіше ретроградний рух планети порушує її енергетичний баланс. Це може створювати проблеми в тих сферах гороскопа людини, якими вона керує. Також ретроградний рух може піднімати питання, які не були вирішені, щоб спробувати вирішити їх заново. Однак, коли ми говоримо про Сатурн, то його ретроградний рух не вважається таким складним. Коли енергії Сатурна гармонійно проявляються в гороскопі людини, вони, крім позитивних моментів, якими є стабільність, відповідальність, структурованість, дисципліна, порядок, створюють навантаження, тиск, а також дають відсрочки і затримки. Так от, вважається, що ретроградний Сатурн менше тисне, створює легкість і прискорює різні процеси. При цьому, звичайно, може трохи зменшувати в розмірах і позитивні плоди. Але в цілому це вважається більш позитивним астрологічним явищем. Недарма найчастіше Сатурн стає ретроградним саме в літньо-осінній час, коли вся робота зроблена і людина відпочиває і насолоджується плодами. Тому, друзі, будьте готові з одного боку до прискорення у своїх справах, з іншого до того, що недороблена робота і невирішені питання будуть підніматися знову з новою силою. Зараз настає гарний час для вирішення старих питань і проблем, для перегляду свого робочого процесу, оптимізації своїх проєктів, акумулювання ресурсів, тому що Сатурн буде зменшувати свій негативний вплив на ресурси і навіть навпаки намагатися їх розширювати і формувати запаси. А якщо ви, друзі, не знаєте, куди спрямувати свої зусилля, чим зайнятися, що зараз для вас актуальне і важливо, то ми чекаємо вас на наших астрологічних консультаціях. Бережіть себе!